Вітаю вас! Дуже невеликий огляд на дуже невеликий предмет для EDC, так, щоденного носіння, це є невелике дзеркальце. Якщо ви вирішили, ой, нащо робити огляд на дзеркальце, кому воно потрібно, так, я вам скажу, на мою скромну думку, воно більш потрібно, ніж отакі ножі люди носять в місті. Для чого їм такі ножі? Посилку відкривати. Так, на посилці в Укрпошті чи на Новій пошті є ніж, попросіть, вони вам дадуть. Чи там канапочки нарізати, там майже всіх вже все воно, хліб можна взяти порізаний, готовий, там буквально там в деяких випадках ніж потрібен. А от дзеркальце потрібно частіше. Дивіться, прийшло в такий кульочку. Одразу, щоб я не забув, розмір в моєму варіанті дзеркальця 82 на 50 мм. Я думаю, вам видно, 80, 82 на 50 мм. Там є різні розміри. Ну, оце такий варіант, на мою думку, він оптимальний. Це алюміній і це алюміній, тобто він в алюмінієвому кейсі, так, щоб він не поламався. Тут він така защіпка є. Відкриваємо. О, і от дзеркальце. Дзеркальце саме скляне, я так дивився. Це краще би був пластик, якщо чесно, щоб він десь в кишені не розбився. Ну, але в такому алюмінієвому кейсі. Для чого це потрібно? Носити з собою дзеркальце. Навіть якщо ви там брутальний мужчина. Дивіться. Наприклад, ну от я катаюсь на ровері, я катаюся без окулярів, тому що все-таки окуляри, нехай навіть дуже якісні, все одно, нехай в незначній мірі, але вони, ну, скажімо так, зменшують огляд. Я люблю так кататися. О, в тому, десь буває рідко, але щось попаде в око. Або просто йдете, муха залетіла. Або, давайте так скажу, у мене є декілька вуликів з бджолами, так, ну і там в тій темі трошки варюся. То бджоли дуже люблять, коли летять кусати, в першу чергу вони летять до очей. І вони, якщо в ідеальних випадках, ви побачите, що вони летять до обличчя. Тобто, після того, як кусила бджола, потрібно це жало витягнути. Його, до речі, трошки відійду від теми, його не отак береться, тому що там такий залишається, бджола відлітає, залишається жало із таким мішечком з отрутою. Якщо ви отак візьмете, то ви ще більше ту отруту всередину. Його потрібно зіскрябувати або ножем, або нігтем. О, ну тут відійшов від теми. О, і бджола переважно старається вкусити в обличчя. Щоб вам оцю жало витягнути, вам потрібно його перед тим побачити, правильно? Треба до зеркала підійти. Ну, бувають такі випадки, що там якісь, ну, скажімо прямо, ми всі люди, якийсь прищик здерся, так? Чи там десь замазався на лиці, чи там хто там, ну в мене такої немає проблеми, але хто там дуже шмаркає коли простудився, треба, ну, подивитися, як ти виглядаєш перед тим, як десь зайти між людей, так? О, і так що в таких випадках дуже-дуже і дуже часто, чи людина там, ну, повторюю ще раз, ми всі люди, там булочку з маком їла, чи, наприклад, навіть такий випадок, не тільки от на себе подивитися, а подати сигнал. Це ж можна зайчиків пускати в випадку якоїсь, десь ви там заблудились в лісі, чи ще щось вас шукають, можна навіть зайчики подавати сигнал. Так що його рідко включають всякі дзеркальця, всякі EDC набори, так? Но, на мою скромну думку, це повинно бути в кожного. Це повинно в кожного, тому що щось станеться, якась залетіла стружка. Ну, звичайно, треба працювати в окулярах, я це знаю, я знаю. Ну, всяке буває. О, тут ви можете ним скористатися. Про розміри я сказав, там є різні розміри, я взяв 82 на 50, і я вам скажу, його вистачає. Щоб щось подивитися, вистачає оцього невеликого розміру. Вистачає. Давайте я зараз його знайду, візьму кредитну картку і покажу, який він в розмірах проти кредитної картки. Ну от, розмір кредитної картки, так, маємо там з Епіцентру, десь вже давно там не був, але, ну, фактично воно йде як розмір кредитної картки, ледь не один до одного. Бачите? От, все, ви собі туди, де ви там маєте гаманець з тими картами, ви собі поклали дзеркальце і треба, то скористалися. Це потрібно як чоловікам, так і жінкам. Все, всього доброго.